На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. Традиційно починаємо із тендерів Києва. ЦВК замовила нові обкладинки для посвідчень народних депутатів України. Київський апеляційний суд замовив CD та DVD-диски для запису. За прибирання офісу Украероруху заплатять 5 мільйонів гривень. Київрада заплатить за протипожежну профілактику дахів своїх офісів на Хрещатику. Хокейна школа «Сокіл» заплатить 2 мільйони гривень за оренду льодового поля. Київводоканал заплатить ТОВ «Герц» 41,7 мільйон гривень за обробку платежів за воду. Шевченківська РДА хоче заплатити 2,3 мільйони гривень за охорону громадського порядку. Київзеленбуд витратить 12 мільйонів гривень на китайські вантажівки. Київтеплоенерго витратить майже 1,5 мільйона на VPN. На Алеї слави Боярського кладовища у Києві облаштують 50 нових цоколів. За вивезення снігу із-під об'єктів Офісу Президента у середмісті Києва заплатять майже 400 тисяч гривень. Київпастранс витратить 12,2 мільйони на нові шини для автобусів та тролейбусів. Для національної збірної за 3 мільйони гривень куплять 5 трекових велосипедів. Суддям Києва куплять нові мантії. Балки мосту Патона почистять за 5 мільйонів гривень. Працівникам метро Києва куплять нові рукавиці та фартухи. А ми переходимо до тендерів столичного регіону. У Катюжанці за 1,5 мільйони гривень відремонтують фасад ліцею. Фірма депутата Київоблради Татьяна та підприємець Казарян відремонтують дороги у Богуславі. Електромережі Київського обласного онкодиспансера готують до ремонту. Під Броварами проєктують новий цвинтар. Фастів готується до встановлення газового когенераційного обладнання. Біла Церква передасть 220 дронів силам оборони України. У свою чергу Васильків закупить 230 дронів для оборонців України. Бориспіль заплатить 4 мільйони гривень за обслуговування міської системи відеоспостереження. На понівеченій росіянами Трипільській ТЕЦ відремонтують димосос та встановлять відеонагляд у машинній залі. А також Трипільська ТЕЦ за 2,2 мільйони гривень купить новий мікроавтобус. І детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті КиївВлада. Шукайте посилання у описі до цього відео.